Щоб у 2011 році відновити діяльність Шумського торфобрикетного заводу. Пропонується виділення 160 тисяч гривень для розробки відповідної проєктно-кошторисної документації. Перед цим відбулася зустріч із керівництвом державного концерну «Укрторф». Досягнуто принципової згоди на те, що роботи будуть проведені на протязі наступних 9 місяців, і за підсумками 9 місяців буде відновлено діяльність цього заводу. Фактично надійде в результаті реалізації цього проекту надійде на роботи, пов'язані із ремонтом, реконструкцією заводу, 5 мільйонів гривень державних коштів. В результаті реалізації проекту буде створено до 100 робочих місць. Крім того, це дасть можливість використовувати власні енергетичні ресурси, тобто виробляти у рік при наявній потужності не менше, ніж 30 тисяч тонн торфобрикету. Потреба у цьому енергетичному ресурсі є великою на сьогодні. Зокрема, програмою енергозбереження, яка затверджена депутатами обласної ради на 2010-2014 рік, передбачено технічне